Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні хочу вам показати обрізку на прикладі сливи. Це у нас слива. Зараз скажу, що за сорт. Президент. От, так. Такий саджанець, саджався він двохрічкою в тому році. Дивіться, що ми підрізаємо. Я не хочу, щоб вони були вищі. Тобто моя мета 2,20 максимум. От. Але цей пагін, він дуже вертикальний і він дуже вимахав. Це його річний приріст, да, все вірно. Це його річний приріст, дивлюся по пагону. <clears throat> Такі прирости — це дуже добре. Чого? Бо це якби свідчить про силу дерева, силу саджанця, якби розвиток його. От. Але він у нас іде строго вертикально. Тому він мені не подобається рост.
Якби такий.
Я хочу зробити це чашею крону. Уводимо на бокову гілочку, ну, на бокову бруньку. От. Ну, хай буде на таку. Ні. Уводимо на бокову бруньку його. Нам не треба, щоб він загущувався, ріс вертикально. Дивіться, підрізаємо над брунькою, яка уходить в ту сторону, яка нам потрібна. Що ми ще робимо? Вкорочуємо пагони теж на бокові бруньки. Тобто, щоб максимально було горизонтально. Дивимося по нагрузці. <clears throat> Дивимося по нагрузці. Якщо велика нагрузка, теж то можна прирізати, можна нормувати відразу. Так, центр у нас не загущується. Це, бачите, дуже вертикальний він приріст. Ми робимо на бокове розгалуження. Так, оце ми робимо сюди, уводимо, дивіться. Теж на бокову бруньку. Розвертаємо саджанець, щоб він у нас ріс на бок. От, щоб у нас не було строгих таких. Ну, якби я не хочу, щоб він був великий. Тобто мені зручніше і обробляти, і зручніше взяти врожай з нього. От, що касається термінів підрізки, тобто ви можете підрізати по цвіту. В принципі, навіть коли цвіте, ви можете різати. От якщо ви бачите рядом алича, от, вона цвіте повним ходом. По такій фазі можна різати. <clears throat> Так, оця у нас гілка пішла внутрь. Це у нас, бачите, дві пересікаючіся. В принципі, ми можемо навіть от так от його підрубати. Все. Маленькі зрізи я не замазую ніколи. А якщо великі вже, то тоді замазуємо. Тобто, щоб ну, садовим варом або лак-бальзамом. Ну, от, ну, для того, щоб зупинити сокорух, щоб воно дерево не висушувало. Ну, тут, в принципі, маленькі, ну, вже давайте мазнем, бо сокорух доволі таки інтенсивний. От. Ну, це, в принципі, сильно роботу не це, роботи нам не добавить, але краще вже підрізати, щоб всяка гадость не лізла туди. От. Ну, про терміни, в принципі, я сказав. Хай росте і роде вам. <laughs> Гарних врожаїв.